Німецькі фахівці на Прикарпатті. Представники Технічного університету Мюнхена завітали до Івано-Франківського університету нафти і газу, щоб провести дослідження пошкоджених після обстрілу корпусів. Учасники, що доєднаються до дослідження, спільно з фахівцями будуть працювати в одному з найбільш зруйнованих приміщень університету, використовуючи сучасне обладнання. Це восьмиканальний ультразвуковий пристрій та радарна антена. Така техніка зазвичай використовується для дослідження армування у конструкціях та наявності прихованих тріщин або відшарувань.
This is what we actually do in the field. We are working quite uh, directly together with structural engineers, and our task is to identify cracks, particularly the depths of cracks, um, to identify what is the weakest points and what needs to be rehabilitated and reinforced.
Це те, що насправді дуже часто ми робимо в наших польових випробовуваннях. Ми співпрацюємо з інженерними бюро. Основне для нас питання – це чи є там дефекти, тріщини, якісь порожнисті деталі в таких конструкціях. І, відповідно, потрібно знати конкретне розташування, які розміри цієї тріщини і чи можна цю структуру підсилити, добавити додаткове армування, ніж зруйнувати і перебудувати її повністю.
And I think it's in most cases much better to reinforce the structure than to rebuild it new.
Доцентка Технічного університету Мюнхена Ольга Попович, яка є випускницею університету нафти і газу, розповідає, основна мета їхнього візиту – поділитися знаннями у галузі неруйнівного контролю з українськими студентами та спеціалістами.
Якщо неможливо, грубо кажучи, купити тут прилад, то чому ми не можемо його взяти за кордон і показати, як ним користуватися, навчити когось користуватися цими приладами? У нас сьогодні є студенти, які ще навчаються на другому, третьому курсі, на четвертому курсі. Це є студенти різних спеціальностей, це є метрологи, це є будівельні інженери, а також у нас є група експертів, які вже досить довгий час займаються неруйнівним контролем із Житомира. Тобто вони вже мають дуже хорош, хорошу базу, вони знають, як користуватися приладами, але вони сьогодні приїхали для того, щоб підвищити свою кваліфікацію. Тобто ця група експертів, вони вже можуть починати свою роботу, вони вже можуть ем, задіювати ці долучені знання. А студентами, я думаю, що ми будемо продовжувати працювати.
За результатами семінару, студентам, зацікавлених в отриманні додаткових знань у галузі неруйнівного контролю, сприятимуть в організації візиту до Технічного університету Мюнхена з метою стажування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».